28 серпня починає роботу медіа центру Україна Українформ. Мене звати Світлана Чепоренко. Півтора місяці тому до нас проходила ініціатива забігу шаною воїнів біжу за героїв України і анонсувала дату забігу. Сьогодні ми будемо підбивати підсумки цього забігу. Я представлю наших гостей: це Олег Дурмасенко, засновник забігу, ветеран, батько загиблого героя російсько-української війни, Світлана Строкач, начальниця відділу департаменту громадянської ідентичності та ветеранського розвитку Міністерства у справах ветеранів України, Катерина Каленська. Представниця громадської спілки Труханів Острів та Наталія Крушинська, головний тренер Національної ради фізкультурно-спортивної реабілітації захисників України. Отже, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чим запам'ятався цьогорічний забіг і чим він був особливим? Доброго ранку, шановне панство. Слава Україні. Героям слава. Перш за все, хотілося би. Почати з того, що зараз ми якби зібралися підвести певні підсумки нашого забігу, який відбувається в досить таких, скажімо, екстремальних в екстремальній ситуації, тим більше він відбувся після подій відомих трагічних подій в Чернігові. От і звісно, ми внесли певні корективи, і хотілось би перш за все. Перш за все, наголосити наголосити на даті 29 серпня. Це сакральна дата. На жаль, інколи в суспільстві треба нагадувати, що ця дата зараз актуальніша, ніж можлива дата 8 травня. Бо це гинуть сьогоднішні сучасні герої. І, звісно, ми робимо все з 2018 року, щоб підняти максимально статус 29 серпня, дня пам'яті загиблих героїв України. І е, занурюючись е, трохи в історію і порівнюючи з сьогоднішніми заходами, звісно, дуже тяжко. Як я вже казав, зараз не той час я до 5 до 5 серпня був теж на захисті батьківщини і я дуже вдячний своїм партнерам побратимам які не зважаючи на ці нелегкі часи все рівно, все рівно знаходили можливість ресурс і проводили цей забіг От. Якщо е, взяти два останніх заходи, це 22-го року, на який я взагалі не розраховував як е, співзасновник е, цього всеукраїнського забігу, е, який несе нам щиро потужну пам'ять і об'єднання нації, то е, це в цьому році так само не обійшлось без певних накладок. Хотів би так, щоб розуміли загальну картину, і хотів би ще раз наголосити на історичності цієї події і важливості, От, щоб можна було легше Провести якісь підсумки і порівняти взагалі. Якщо в 2018 році ми проводили захід на ВДНХ, і в нас було учасників до 300 учасників, плюс-мінус 350, От, і то це, незважаючи на те, що не було ніякої ні реклами, нічого, все це робилося на колінах. Досвіду у нас ніякого не було проведення, але коли ми перший раз зустрілися, і мені озвучили цю ідею, яка була в Америці, яку започаткував Джордж Луц, з яким ми колись зустрілися на ВДНХ, обмінялися е, символічними подарунками. Він мені подарував хрест. хрест е, який вилитий з е, кулі, яка вбила його сина, і по іронії долі е, його син загинув так само 29 грудня, як і загинув е, мій льоша, мій кіборг Динамо. І звісно, е, на той момент е, ми. Е, Перейнялися цією ідеєю, у них формат, вони біжуть від штату до штату. Ми хотіли зробити це більш масовим, щоб це було в форматі флешмобу, щоб вся Україна бігла в унісон. Потім наступний захід ми також збільшили кількість учасників. У нас було вже більше досвіду. Ми це провели на Трухановому острові. Тоді вже було до 700 учасників, і монументальність і важливість, і впізнаваність нашого заходу ставала ще потужнішою. У 2020 році, на жаль, нам теж трошки завадив ковід, завадив і за цього нам теж прийшлося переносити запланований захід на Майдані Незалежності. Ми його перенесли на межигір'я. На той час в Межигір'ї бігло понад 800 чимось учасників, незважаючи на те, що в останню мить ми перенесли наш захід. Але він став іще більш потужніший і ще більш міцний. Ну і в 2021 році це нарешті відбувся той захід, на який ми розраховували, де ми долучили максимальну кількість людей. Все в той же самий час. синхронно ми заохочували е, разом з партнерами е, всі регіони, от, сформували оргкомітети, е, координаційні центри в регіональних центрах от, від Маріуполя, закінчуючи Ужгородом. Тобі ж приєднувались невеличкі громади. От, і, врешті-решт, це стало потужним дійством. Всі ми знаємо, що почалося ганебне повномасштабне вторгнення, і звісно, розвинок розвиток трошки при по факту, якби призупинився, от але не в серцях українців, не в серцях не в потужності нашої пам'яті, і якщо проводити паралель. То сьогодні, навіть враховуючи цей формат, от, прийняло участь також понад 6500 учасників в цьому році було зареєстровано, а скільки ще було не зареєстровано, і теж вони бігли. Хотів би наголосити також е, увагу е, і озвучити головних. Партнерів, співорганізаторів нашого оргкомітету, які пліч опліч кожного року поряд і організовують цей захід. Це перш за все департамент молоді та спорту, Міністерство справах ветеранів, Міністерство молоді та спорту, спорт для всіх це музей Революції Гідності. І хай не ображаються ті. Кого я не назвав, бо, по-перше, в мене зараз відбувається адаптація до цивільного життя, і я можу, можу трохи плавати в назвах і не хочу, не хочу називати неправильно. От. Та, що в цілому, в цілому, в цілому, в цьому році тільки я хотів би ще додати: нам прийшлося знову ж таки перенести захід. Він в цьому році теж міг би бути дуже потужним, але поступила, поступила е, порада від е, відійти від масовості, бо могли бути і провокації, е, могли бути діверсії. А критична маса збору людей, патріотів, ветеранів, сімей загиблих. Це е, для орків дуже дуже чуттєво в лапках. От, і тому прийшлося. Е, Срочний спосіб оголосити, що ми розбиваємося на невеличкі групи і розосереджуємося на своїх місцях, на своїх локаціях і проводимо цей захід. Але тим не менш, тим не менш, захід, захід не став меншим, не став менш масовішим. От а навіть навпаки, він став дійсно онлайн і максимально. Максимально онлайн інформативним. от так от можна резюмувати. Наш захід. Дякую, пане Олеже. Пане Світлано, давайте поговоримо про результати цього забігу. Ми вже почули про 6,5 тисяч реєстрацій. Які міста були найактивнішими? Я впевнена, що українці за кордоном теж долучилися до цієї акції. Тож розкажіть, будь ласка, подробиці. Доброго дня, так дійсно Україна переживає сьогодні трагедію і проходить через величезне випробування. Наші воїни, патріоти, цвіт української нації гине через вістою свободу і незалежність нашої держави. І наш святий обов'язок гідно вшанувати пам'ять про них. Це питання дійсно є актуальним, нагальним та беззаперечним. Саме через це, 26 серпня, відбувся шостий щорічний забіг в пам'ять про загиблих героїв. Він відбувся 26-го і продовжується днями відбуватися як на території всієї України, так і за її межами. Патріотичний забіг є потужним форматом вшанування подвигу тих, хто тримає наше українське небо. Такі ініціативи мають велику виховну роль у формуванні молодого покоління українців, яке повинно знати приклад захисників і захисниць, які до кінця борються за вільну та незалежну нашу Україну. Як сказав вже пан Олег, з міркувань безпеки в цьому році патріотичний забіг відбувся в онлайн-форматі. Проте це не зупинило однодумців, як ви бачите на слайдах, на картинках, долучитися і організувати також і групові забіги в багатьох містах України, в селах, у військових частинах та в тому числі і за кордоном, де хлопці наші перебувають зараз на реабілітації, ветерани також долучалися. І бігли на маленьких стадіонах, на набережних скрізь, де це можна було організувати. Зокрема, також пам'ять до пам'ятного забігу в цьому році долучилася і наша національна збірна Invictus Гейм, котра наразі проводить навчальні, навчання навчальні збори у Хорватії перед змаганнями у німецькому Дюссельдорфі. Адже вони, як ніхто, розуміють важливість цього заходу, самі зазнавали поранень і бачили, як на їхніх очах гинуть друзі та побратими. Щодо історії забігу, пан Олег нам розповів, єдине, що хочу додати, що з 2020 року Захід набув величезної підтримки міжнародної особливістю. Забігу в 23-му році є те, що от хочу підмітити це. Якщо ви зайдете за посиланням на офіційній сторінці в Фейсбук, забігу в цьому році просто масштабності набуло величезної інформування та висвітлення постів щодо історії щемливих історій, наших, історій наших героїв, прохання передивлятися, перепощувати, оскільки людина жива. Доки живе пам'ять про неї. Цього року за допомогою онлайн форми, як сказав пан Олег, дійсно зареєструвалося близько 6,5 тисяч осіб. Разом з тим, незареєстровані люди також було безліч, які бігли та продовжують бігти. Найбільша кількість учасників. Зараз ми побачимо на сайті найбільша кількість учасників по областях України. Ви можете бачити це і Київ, та Київська область, Кіровоградська, Дніпропетровська та інші області. Але сьогодні хочу зупинитися саме на Донецькій та Луганській областях. Дійсно організатори не дадуть збрехати, що дійсно величезна кількість себе ідентифікувала як учасники по Львів Полуганській та Донецьку. Це, ну, це просто вражає. Вони доєднувалися до міста Дніпро, доєднувалися до Миколаєва, бігли в своїх маленьких селищах. Хоча багато з них це внутрішньо переміщені особи. Звичайно, цього року, як і в 22 му за підтримки свою підтримку українцям виразили іноземці. Також долучились до цієї акції з 6,5 тисяч зареєстрованих учасників. Майже пів тисячі учасників взяло участь у забігу за кордоном. Всього зареєструвалося 37 країн. Заразом з Україною за наших героїв бігли 26 серпня та продовжують бігти такі країни, як Грузія, Латвія, Литва, Польща, Молдова, США, Болгарія, Бельгія, Німеччина, Канада та ряд інших країн. І тут не можу не згадати звичайно про посольство України та висловити вдячність за підтримку та вашу участь в організації вже традиційного забігу. Ми запрошуємо вас, користуючись сьогодні, можливістю приймати участь, розповсюджувати інформацію, долучатися до патріотичного забігу в наступному. Ми всі маємо надію переможному 24 році. За інформацією більш детальною, ви можете слідкувати в офіційній, на офіційній сторінці Фейсбук, звертатися до Міністерства та Міністерства справ ветеранів та інших співорганізаторів забігу. Ми відкриті до діалогу і, звичайно, будемо раді також вашим пропозиціям щодо удосконалення. Патріотичного щорічного забігу, дякую за увагу. Слава Україні. Храй. До речі, представники медіа центру Україна також приєдналися до цього забігу і теж трошки побігли тут у Києві. Пані Катерина, питання до вас на вашу думку, яка роль такого забігу для громадянського суспільства для вшанування пам'яті загиблих героїв? Ну, Почнемо з того, що так цей забіг присвячено саме двадцять дню пам'яті 29 серпня, і тому завжди пробіги присвячуються і ближче до цієї дати, і незважаючи на те, що відбулись зміни, планували забіг зробити таким потужним масовим на Трухановому острові. зробили, прямо перед самим забігом, зробили його онлайн, Незважаючи на це. Дуже багато киян, дуже багато людей, вік був дуже різний. Прийшли на Труханів остров. Ми всіх зустріли, всі пробігли, дуже дякуємо острову, що прийняв, дуже дякуємо всім учасникам. І хочеться відмітити, що Захід цей з року в рік стає потужнішим і потужнішим. Я звернула увагу, що на Трухановому острові бігли дуже багато людей, бігли не тільки рідні, не тільки друзі, в кого загинули родичі або рідні. Бігли люди. що Сама ідея заходу в тому, щоб людина бігла саме за. Загиблого героя, тобто вибрали прізвище, знали історію цієї людини і давали інформацію саме про цих людей. І саме головне вшанувати пам'ять. І от дуже дякую всім не тільки всім-всім ну, учасникам, які поширюють інформацію про загиблих героїв, саме конкретних людей. Слава героям! Пані Наталі, ми розуміємо, що ця акція вона не мала на меті зробити певний марафон. Вона була не про витривалість, не про подолання певних кілометрів? Вона була власне про вшанування пам'яті загиблих героїв. Але все ж таки, звичайно, спортивна складова у ній була, адже це забіг. Тож розкажіть, будь ласка, якою вона була? Доброго дня. Я нагадаю, що основними дистанціями це були 2, 5 та 10 кілометрів. І ми максимально хотіли людей підготувати до цих забігів. Тому ми проводили відкриті тренування. Ми на подальше теж запрошуємо всіх учасників бойових дій, їхні сім'ї, щоб могли максимально підготуватись до наступного року і пробігти вже можливо більшу дистанцію, без шкоди для свого здоров'я. Тому зараз мій меседжер є в тому, щоб запросити учасників бойових дій та їхні сім'ї до відкритих тренувань, які є на постій. Іній основі є безкоштовними. Також хочу запросити до спортивного простору центру Ярміс, який приймає на фізкультурно-спортивну реабілітацію учасників бойових дій та їхні сім'ї. Тому ми всім дякуємо, хто долучився до забігу і чекаємо на підготовку та участь у наступному році. Дякуємо. Дякую. Пане Олеже, я так розумію, що е, ця традиція продовжиться наступного року, забіг е, відбудеться. Ми маємо дуже-дуже велику надію. Ми завжди заряжені на проведення. Цього евенту дуже важливо для нашої держави, для нашої нації, для нашої пам'яті. Цей забіг, більше того, він несе ще потужний меседж національно-патріотичного виховання. Він потрібен суспільству. Цей забіг заставляє навіть людей, які були далекі від цих подій, згадувати про це. І бігти, і перейматися тим, що в той час, поки ти займаєшся якимось пересічними справами, в цей час хтось нюхає порох і ковтає пилюку в окопах. От. І цей забіг є нагадуванням про це. І більше того, цей забіг є потужним об'єднанням нації. От. І ми маємо надію, що в наступному році буде наша перемога. Буде наша перемога, і в наступному році ми, можливо, все-таки проведемо так, як мусимо проводити в всіх регіональних центрах з потужним телемостом. От, ми цю тему так само обговорюємо кожен рік, От, але в процесі завжди виникають якісь питання: то ковід, то орки полізли. От, і така ситуація, але ми незламні. Ми йдемо до своєї цілі, От, нація наша показала це на протязі тисячоліть, наскільки є потужна наша ДНК. Так що перемога буде за нами, забіг буде жити з нами без нас, але він буде жити, процвітати і пам'ять буде вічною про наших героїв. Дякую вам, шановні колеги. Чи є запитання до наших спікерів? Добрий ранок, укренформ. Є одне питання. Чи плануєте ви робити подібні акції забіги продовжу року? З вашого дозволу, я відповім на це питання. Ні, не плануємо. Чому? Бо цей забіг має певні рамки, я маю на увазі часові. Як я вже казав, він приурочений до 29 серпня. Якщо ми його робимо на протязі року, ми розпорошуємо саму цю ідею, сам символізм. Це те саме, що якщо б, наприклад, ви Великий день відмічали б на протязі року. Це ж ненормально, правильно? От. І так само ми вшановуємо саме визначену дату напередодні. Чому, до речі, напередодні не саме 29-го. Бо 29-го е, ми завжди за два дні, за три дні до е, цієї дати. Чому? Бо саме на протязі цих днів можна зібрати максимальну кількість патріотів, небайдужих громадян, які можуть пробігти. Бо 29-го виникає дуже багато накладок. Є інші якісь заходи, державні, національні, от і вже зменшується можливість в проведенні заходу. Так що однозначно, однозначно, головний меседж меседж це потужний флешмоб по всій Україні. Напередодні 29 серпня потужно вшанування пам'яттю з підняттям прапора і з співанням нашого національного гімну. І хотілося б попросити уточнити точну ну, точну цифру тих учасників, які зареєструвалися на забіг Україні за кордоном. Цього року за допомогою онлайн-форми зареєструвалося 6341 учасник. З них іноземців майже півсотні, А якщо бути точними, то це 341 тисяча. 30... Ой, я вибачаюсь, <с> майже майже півсотні, і з них 37 країн всього зареєстрованих. Ну тобто бігли Пів тисячі, да, пів тисячі осіб. 37 країн. Це не означає, що там був там по 100. Десь хтось біг по однією особою, десь хтось об'єднувався в групи, тобто така кількість. Але це не означає, що це вся кількість учасників. Дуже багато шкода. Ми ведемо інформаційну кампанію, але не зареєстрованих, але все таки біжать. Про це нам повідомляють і посольства. Чи з тих чи інших причин не встигли зареєструватися? Дякую вам. Тоді у вас наступного року тут в медіа центрі України Українформ з анонсом наступного заходу. Сподіваємося, що ми справді проведемо вже його офлайн в кожному куточку нашої країни. Учасників буде набагато більше. А медіа центр України продовжить свою роботу об 11 годині. Будемо говорити про геноцид в Маріуполі та юридичне обґрунтування цього міжнародного злочину. Залишайтеся з нами.